Привіт, татку. Я позичу сестричок на хвилинку.
Чуєте це?
Якесь.
Нам потрібна більша рогатка. Ред, ми знайшли третій острів. Треба забути наші сварки та працювати разом.
Для порятунку світу від знищення нам потрібен справжній герой.
Цю вакансію вже зайнято. Гуляй!
Це прикол такий?
Починаю збирати команду.
Ми витягнемо тебе.
Тебе покарано!
Я вже дорослий, мам!
Птаханиця моя сестра Сріблинка. Мега розумна.
Чекайте, хто це? І звідки в неї стільки дипломів та грамот?
Ніфіга з цього не вийде.
І ясно, відверта агресія.
Говорить із собою.
Завищена самооцінка.
Шульга, тож, мабуть, відьма.
Веселої тобі самоти.
Мала рулить.
Тепер нам потрібні м'язи.
Ой, мамо, це ж удав. Так, це було жорстко.
Ну добре, перший етап — непомітно потрапити на острів.
Усі ці винаходи розроблено спеціально для вашої місії. Перший з них — невиди спрей.
Ух ти! І скільки невидимість триває?
До віку.
Заждіть, що? Тіна? Ми сьогодні не зможемо побачитись.
У нас взагалі є план?
Повір мені, я знаю, що роблю.
Маємо, що маємо.
Потрібне маскування.
Щоб я скиснув.
А ну дай гляну.
Ні, ні, чорт, обережно! Що у вас відбувається? Обережно! Ой-ой. Це що, виклик на брейкданс батл?
Ти напросився! Капець.
Ти що, не торкайся лави?
Я тут не пролізу!
А ти дубку втягни.
Щось беконом смердить.